Першим у Вінниці в дві тисячі тринадцятому році народився хлопчик. Сталося це в пологовому будинку номер один. Ввечері перед Новим роком новоспечена мати Ольга Сахнюк почала нарізати салати. Але, каже, святкувати замість Нового року довелось народження сина. Перед вами перший вінничанин, який народився у дві тисячі тринадцятому році. Його вага три триста. Його планують назвати Назарчиком. Сьогодні лікарі його вже виписують додому.
Коли ми пройшли жіночу консультацію, нам лікар зразу ж сказав, що у вас плануємо, ну, дата, яка планується, перше січня. Ми так посміялися з чоловіком, ну хіба таке може бути. А коли вже тридцять першого почалися схватки і першого родились, то поняли, що все-таки першого числа.
Дві години п'ятнадцять хвилин народився хлопчик, здоровий, доношений, вагою три триста, з зростом п'ятдесят два сантиметри, в задовільному стані. Дитина почувалася добре, була зразу ж викладена на груди до матері, прикладена до грудей в пологовому залі.
Батько був присутній повністю на всіх родах, дуже мене підтримував, я йому дуже вдячна, що він був зі мною присутній. Він саме перше, що він сказав, що як ми рік почали, так і ми всеньке життя будемо разом.
Щасливий на сьомому небі від такого щастя.
На кого схожий син? Якщо вже можна зараз помітити в характері, можливо.
Ну, я думаю, що на мене спокійний, не плаче часто. І так зовні похожий на мене. О, привіт, Олі. Дякую тобі за синочка, Назарчика, що здоровий ріс нам. Так ми його довго чекали. В новорічну ніч він родився. Якби тобі зробив подарунок і мені. Це наш спільний подарунок.
Дякую, дякую.
Новим роком! Шановні, ми вас вітаємо з вашим першим синочком. Бажаємо вам, щоб він був здоровий, щасливий, багатий.
Спасибо.
І приходьте до нас за доцю, як надумаєте.
Спасибо. Ви добрі.
Дякую. Ми б ще хотіла сказати слова вдячності всім лікарям, всім медсестрам, всім, хто був присутній, всім, хто нам допомагав.
Марія Супрун, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.